Кажуть, як новий рік зустрінеш, так його і проведеш. І це стосується не лише святкового застілля, теплої компанії рідних та друзів, а й вашого внутрішнього і зовнішнього стану. Вступайте в новий рік у всій красі, виглядайте блискуче, станьте більш впевненою у собі. В цьому вам допоможуть у медико-консультативному центрі "Клініка Дерматологія". Структура і колір шкіри обличчя, шиї та рук можуть розповісти про вас більше, ніж вам здається. Подивіться фактам в обличчя. Шкіра виглядає втомленою. Ви не бажаєте старіти. Лікар-косметолог вищої категорії складе індивідуальний план реанімації вашої краси. Особиста консультація гарантована. Проблема: пігментні плями, рубці, зморшки, сухість шкіри та зниження її тонусу, постакне. Рішення: пілінги на препаратах ізраїльської компанії Hollyland та інших провідних виробників професійної косметики, підібрані залежно від типу і стану вашої шкіри. Проблема: дрібні зморшки, тьмяність, сухість шкіри та зниження її тонусу, гусячі лапки, друге підборіддя. Рішення: мезотерапія з вітамінними коктейлями, процедури із комплексного догляду, а також біогідратація та глибока біоревіталізація. Обережно, руки можуть розповісти про ваш вік, проте у ваших силах повернути їм молодість і м'якість. Хочете на новорічну вечірку одягти ефектну сукню з глибоким вирізом? Зона декольте може виглядати бездоганно. Крапля живильної вологи для найвимогливіших зон шкіри обличчя, шиї, декольте і рук. Це сертифіковані препарати Ювідерм, які широко використовуються косметологами Європи та Америки. Такі ін'єкції ефективно поповнюють природні запаси гіалуронової кислоти і повертають шкірі здоровий колір та сяєння. Проблема: мімічні міжбрівні зморшки, носогубні складки різної глибини, зморшки верхньої губи, гусячі лапки. Рішення: ін'єкції ботулотоксину препаратами Ботокс та Диспорт. Новітнє лікування зморшок і складок різної глибини, відновлення об'єму обличчя і контурів губ гарантує компанія Алерган. Препарати Ювідерм містять лідокаїн, місцевий анестетик, що робить процес лікування максимально комфортним. Ефект від процедури ви помітите одразу. Зауважте, біодеградуємі гелі для ін'єкцій дуже пластичні та легко проникають у шкіру. Лікар-косметолог також підбере для вас індивідуальні експрес-програми для швидкого відновлення краси, аби у новорічну ніч ви насолоджувались власною вродою і дарували оточуючим щасливі посмішки. Пам'ятайте, краса шкіри починається з її здоров'я, а це справа спеціалістів з медичною освітою. Обирайте лікарську косметологію. Медико-консультативний центр "Клініка Дерматологія" бажає вам здоров'я та краси у прийдешньому році.